Доброго дня, любі дітки! Погляньте, яка цікава у нас природа. Хоч на календарі ще осінь, а на дворі вже справжня зима. Зима дуже гарна та чарівна пора року, але вона важка для птахів, адже в мороз і в холод їм важче зігрітися, а ще їм важче знайти для себе щось поїсти.
Дітки, давайте подивимося на картину. Скажіть, будь ласка, яку пору року зображено на малюнку? Як ви здогадалися, що прийшла зима? Так, молодці. Яких птахів зображено на малюнку? Давай уважно роздивимося та назвемо. Що це за чорний птах з довгим дзьобом, який співає кар-кар, кар-кар? Так, це ворона. А ось у нас на парканчику сидять маленькі, сіренькі, пухнасті горобчики. Пригадайте, як співають горобчики? Так, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. А тут в нас сидить поважний сірий птах. Так, це голуб. Як говорять голуби? Вірно, вр-вр, вр-вр. Молодці. А ось ці пташечки з жовтими грудками і синіми крильцями називаються синички. А ще є птахи, які прилітають до нас зимувати. Вони мають червону грудку і сірі крильця. Називаються вони снігурі.
Влітку ми дуже рідко можемо побачити синичок, адже вони живуть у лісі, а прилітають поближче до людей, коли настають холоди, і взимку їм важче знайти їжу.
Голуби, горобці та ворони є у нас цілий рік. Ми можемо бачити як взимку їх, так і влітку. Дітки, подивіться, будь ласка, що тримає у ручках дівчинка. Що вона тримає? Так, як ви думаєте, що вона планує робити з цим зерном? Так, вона планує їх покласти у годівнички. А чому? Для чого вона це має робити? Так, щоб нагодувати пташечок. Скільки годівничок зображено на малюночку? Так, їх дві. А що у них насипано?
Правильно, зернятка. Чудово!
Виявляється, що пташечки теж люблять гратися у ігри. Давайте разом з ними пограємо гру, яка називається «Один багато». Я називаю одного птаха, а ви називаєте їх багато. Одна ворона, а багато? Так, ворон. Горобчик один, а багато? Так, горобців. Один голуб, а багато? Так, багато голубів. Синичка одна, а багато? Багато синичок. Снігур один, а багато? Снігурів. Чудово погрались. Ну все, мої хороші, не забувайте, щоб допомогти пташкам пережити зиму, їх потрібно підгодовувати. До нової зустрічі!